Постійно у пошуку практичної літньої сукні, хочеться чогось зручного і при цьому оригінального, та ще й за розумною ціною? Тоді спеціально для вас сукня Марселіна від Розпакуй T V. Гарна, зручна, розкішна, а ціна усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сукня Марселіна – те, що потрібно для створення розкішного образу. Це жіночний силует, який підкреслить красу вашої фігури. Це ідеальна довжина, яка приховає недоліки і додасть впевненості. А також це ваш гарний настрій, як тільки ви її одягнете. А які незвичайні забарвлення, класичні клітини та смуги, доповнені оригінальним принтом. Зверніть увагу, яка якісна обробка швів, а широка пройма рукава додасть неймовірної легкості та зручності. Вам нічого не перетискатиме. Виконана сукня Марселіна з м'якої, приємної для тіла бавовняної фулікри. Вам буде комфортно навіть у найспекотніший день. Телефонуйте і замовляйте сукню Марселіна зі стовідсоткової бавовни. Ціна усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сукня Марселіна. Телефонуйте!